Ця традиційна піч у дев'ятнадцятому столітті рятувала українців від спеки у хаті, а садок – від комах-шкідників. Кабиця – відкрита піч, яку зводили виключно на дворі. Такі печі використовували навіть у сімдесяті на селянських садибах. У садку копали яму під вогонь, а згори робили навіс, що вкривали очеретом. А вже на ньому ставили піч, яка мала два отвори. Нижній для палива, дров, вугілля, а верхній для посуду, в якому готували їжу. Зазвичай на кабицях готували страви для весіль, проводів до армії або поминок. Мала піч ще одну користь – дим, який виходив із неї, проганяв шкідливих комах від дерев у садку. Нині кабиці можна зустріти по всій Україні, але найбільше на півдні, від Запоріжжя до Одещини. Сьогодні їх масово не використовують, але кабиці продовжують нести частинку культури наших предків.